Я тут виріс, і завод, ну завжди був завод. Я приходив до батька на, на роботу, до речі, він теж робив скловаром. І після служби я прийшов, десь півроку я був, о, робив токаром, а потім перепрофілювався і десять років робив стекловаром. Вісім років я робив е, стекловаром в сміні і два роки старшим стекловаром я робив. Е, дякуючи заводу, дякуючи заводу, е, село жило. Як був завод, люди жили, була робота. Зараз ми знаходимося в пожежному депо, та? Комунального підприємства «Поступ». Це є машина ЗІЛ сто тридцять, яку ми отримали в тому році. Для комплектації є і для того, щоб вона могла виконувати свої функції, ми отримували субвенцію від держави сто тисяч. Ми її укомплектовуємо. Основна наша задача – це тушіння пожеж.
Те, що було, то вже пройшло. Так, от зараз, зараз он до, да.
Да, треба думати, як зараз жити.